Друзі, вітаю вас на каналі. Як подати документи на карту побиту і заповнити внесок абсолютно безкоштовно? Після перегляду відео вам не доведеться платити посередникам. Для цього вам потрібно всього лише 6 основних документів. Якщо ви подаєте на карту побиту на основі роботи і у вас є статус УКР або без нього, вам потрібно внесок у видання зазволення на побит часовий, копії паспорту, усі заповнені сторінки, залончник номер 1, який видається роботодавцем, договір про роботу, це може бути умова о праці або умова злицення, дозвіл на роботу – це зазволення або освячення. На даний момент усі українці звільняються від необхідності мати дозвіл на роботу, але після закінчення війни і тимчасового захисту потрібно буде мати зазволення типу А або ж освячення о поверженню виконання праці. Довідка ЗУС-ЗУА. Усі ці документи плюс оплата скарбова і 4 фото запихаємо в конверт і відправляємо на адресу воєводського уряду поштою. На пошті потрібно заповнити ось цей папірець, і ви отримаєте назад поштою жовтий папірець протягом 2-3 тижнів, який дає вам право легального перебування в Польщі до моменту видачі рішення і підтверджує факт подачі на карту побиту. Якщо чогось буде недостатньо, ужонт відправить вам відповідь і детально розпише, які саме документи необхідно додати по пунктах, або ж запросить на відбитки пальців. Як заповнити внесок на карту побиту, залончник номер 1, конверт на пошті та найголовніше, як прискорити видачу рішення або пластику карти побиту, я невдовзі розповім. А якщо тобі було це відео корисним, напиши про це в коментарях та підпишись на канал. Також поділіться цим відео із своїми знайомими, які планують подаватись на карту. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.